Більше їм нікуди повертатись. У травні 24-го росіяни нещадно знищили Дергачівську кінно-спортивну школу. І хвала Богові, що за тиждень до ракетного удару її встигли релокувати на Прилуччину.
17-18 травня ми перевезли сюди коней, за пару днів це все підготовивши. І через тиждень у нас перший приліт поруч, зовсім поруч, сусіднє приміщення у нас частково зруйновані були вже частина стаї наших конюшні. І 30 травня, друга година ночі, дві ракети прямим влучанням в нашу конюшню, у нас не залишилось нічого. Все, що залишилось, тільки спогади, на жаль. Але ми живі, продовжуємо свою роботу, продовжуємо тут, розпочали, можна сказати, тут. Для цих уже діток, для місцевих. У нас є старих учнів наших з Харкова, декілька дівчат, це Пашина сім'я, яка переїхала, вони теж також у нас займалися, дві наші спортсменки. І тут ми вже набрали, у нас група 21 на 21 дитину. Зібралася тут уже місцевих дітей, які ходять і займаються 2 рази в неділю.
Відтоді вже минуло майже 8 місяців. Зараз тут знаходиться 35 коней, евакуйованих з-під Харківщини та ще троє із-під Куп'янська. А також віслюк Яша, який ледь не підірвався. Його волонтери врятували під час евакуації на Лиманському напрямку.
Він, як справжній віслюк, трошки впертий. Приїхав він з Лиману, евакуйований хлопчик. Ой, ти, віслюк. <laughs> От.
З характером хлопця.
Так. Але теж живе в нас, відпочиває і радує своєю компанією діти.
Яшці тут ніколи сумувати, бо ж окрім вихованців дитячо-юнацької кінно-спортивної школи, тут повно екскурсантів. Задля них конюшню трансформували у цікавезний квест-маршрут з яскравими фотозонами та завданнями. Одне з них – нагодувати Рікардо. На цій фотозоні можна зробити не лише чудові світлини, а ще й погратися і погодувати Рікардо. Рікардо, будеш салат? Бачите? Рікардо охоче смакує салатом, а ще він дуже контактний, веселий і лагідний. Правда? Можна погратися з тобою? А нагодований і вдоволений спілкуванням Рікардо залюбки прокатає вас верхи. А опісля катання обов'язкове фото на згадку про незабутні емоції. Покататися можна і на академічних конях, чемпіонах, які представляють Україну на змаганнях. З вересня у дитячо-юнацькій кінно-спортивній школі набрали групу з понад 20 вихованців. Тепер системно проводять заняття. Просто зараз на манежі проходить тренування навіть у таку складну погоду. На манежі наразі 7 вершниць, наймолодшій з них усього 9 років. А ось і наймолодша вихованка. Віка займається з вересня і вже освоїла основні ази верхової їзди.
Мені допомагає Відвлікатися того, що мене заспокоює кони, мені з ними спокійніше.
Ну, по-перше, це цікаво. По-друге, це такий вид спорту, що мало де зустріти. Ну, точніше, ну, до нього, скажімо так, доступу мало де є, і нам надзвичайно пощастило, ну, не дивлячись на, зрозуміло, що якщо враховувати такі сумні події, десь навіть трагічні. Ну і саме головне, що дитині подобається. Я, чесно кажучи, приємно здивований, оскільки на початку думав, що буде їй страшно, але з часом нам все більше і більше подобається, і ми більше і більше впевнені.
І якщо Віка прилучанка, то Даша за улюбленими кіньми переїхала до Прилук з Харківщини. Дівчинка життя свого без кінного спорту не уявляє.
То, що у мене тут є Громік, це конь мого татуся, і я була з ним все життя. Мені дуже подобається працювати з конями. Ось зараз я на Зефірки. Вона мені подобається, тому що я учусь на ній зупиняти коней, рулювати. Допомагаю вбирати дільники, замітати конюшню і багато чого іншого.
Заняття будь-яким спортом, а тим більше кінним, стимулює в дітей відповідальність та дисципліну, резюмує тато Даші.
Таким чином діти у нас завжди знають свої обов'язки, чітко їх виконують. Вони чекають приїзду на нашу стайню, зовсім по-іншому починають себе вести, відволікаються від телефонів, від гаджетів, понирають у цю атмосферу, де вони можуть поспілкуватися не тільки там з кіньми, але й між собою. У них є там свої маленькі обов'язки, там чухають коней, прибирають за ними, сідлаються, виїжджають, тренуються тут. Це такий процес там на півдня чи навіть на цілий день. Протягом цього дня в них настрій змінюється буквально там через 10-15 хвилин, не тільки там від атмосфери гарної погоди, але саме від коней.
Фантастика, Аїша, етнографія Барбі в смену. В такому же порядку.
35 академічних коней знайшли прихисток саме на малій батьківщині ветлікарки Олени Чуприни.
Це було стресом і для нас, і для них. Ми ж переїжджали не перший раз, але ніхто не знав, що так станеться, що вернутися буде нікуди.
Але, ви знаєте, ситуація до якогось стану погіршувалася, що виходу просто другого не було. Ми почали шукати, куди нам переїхати, що нам робити. Ще в квітні місяці почала дуже сильно обстановка у нас мінятися і нагнітатися. І так склалося, я сама місцева, я просто давно звідси поїхала, я знала про цю конюшню. І вона, знаєте, так все складається. За пару днів до того, як я сюди хотіла поїхати просто до мами в гості на декілька днів, я узнаю, що ця конюшня вже не діюча, що вона закрита і не працює. У мене тут друзі, Саша Левченко, яка волонтером працює, я звернулася до неї, бо мені попався цей пост, що вона не діюча, і ми знайшли контакти, позвонили до власнику, і нам розрішають сюди приїхати.
Під час екскурсії стайнею вас неодмінно познайомлять з історією кожного коня. Знайомтеся, це Росток, жеребець-плідник. Він найкрасивіший і найвищий кінь, який має право на репродукцію, та славиться величезною кількістю перемог.
Цей кінь має багато регалій, він пригав чемпіонат України, пригав маршрути гран-при висотою до 150 см в висоту, чим і захистив ліцензію жеребця-плідника.
Де він виступав?
Виступав він на чемпіонатах України на найкращих стайнях України.
Санька, так його лагідно називають спортсмени, кінь-борець, який має багатий досвід участі у змаганнях. Вже більше року перемагає в тандемі з спортсменкою Анастасією Грінченко.
Що завдяки цьому коню ми змогли стати призерами чемпіонатів та кубків України 23-24 роках та здобути звання кандидата в майстри спорту України. Ну і, звісно, це не тільки завдяки коню, а теж завдяки моєму тренеру Асаніві Оксані Володимирівні, за те, що вона тренує нас в такий нелегкий час, дає змогу виступати на змаганнях, показувати досить гідні результати. Кінний спорт дає дисципліну, цілеспрямованість, відповідальність не тільки за свої вчинки, теж за коня, тому що ви знаєте, що вам треба прийти, погодувати коника, почистити його, прослідкувати за тим, в чистому він стоїть або ні. Комунікабельність теж йде. Сашко.
Яскрава блондинка з блакитними очима. Спортсменка Аїша не лишень перемагає у змаганнях, а й залюбки катає діток та бере участь у фотосесіях. І в такий спосіб відволікається від пережитого стресу.
Взагалі всі наші коні в минулому пережили дуже серйозний стрес, тому що ми були в зоні бойових дій, часті прильоти дуже бентежили і лякали наших коней. Вони переживали стрес. Ми як могли, звісно, допомагали їм справитися з цим, але це неможливо, тому що дуже часто і багато, і близько, і надзвичайно гучно коні стресували, і тому нам довелося виїхати. І велике дякуємо тим людям, які нас сюди Приютили, дали нам житло.
Павло разом із родиною евакуювався на Прилуччину слідом за кіньми, аби його обидві донечки не припиняли тренуватися, бо ж для них то сенс усього життя.
Для мене верхова їзда – це релакс, задоволення і спокій. Наші коні гарні, лагідні та спокійні. Вони не кусаються та не зроблять дитині нічого поганого. Вони дуже люблять діток, та ми це відчуваємо.
Дергачівська кінно-спортивна школа унікальна тим, що велика кількість дітей має змогу отримати навички верхової їзди та в майбутньому стати талановитими спортсменами, або ж просто релакснути від спілкування з цими благородними і незламними тваринами.